Нещодавно у Черкасах зруйнували ще один історичний будинок, який знаходився по вулиці Фрунзе. Нині на цьому ж місці споруджують готель на п'ятдесят місць. Прикметно, що саме по цій вулиці вже знаходяться два готелі, такі як Дніпро та Росава, останній з яких було нещодавно закрито та віддано під офіси. Цікаво, чи поповняться Черкаси ще однією недобудовою?
Їх досить уже.
От у нас будівництво проходить готелю по вулиці Фрунзе ще одного.
Я думаю, достатньо цих готелів, ну, у нас в Черкасах. Не таке, не таке велике місто, а готелів дуже багато.
А на що краще ці кошти віддати, можливо?
Я думаю, на АТО.
Ні, не потрібен.
У нас будують готель ще один от по Фрунзе.
Ну, на митниці це сто процентів не потрібен.
Куди треба ці гроші спрямувати?
У лікарню для дітей. Для лікування дітей.
Готель? Ну, я м, думаю, що ні. У нас цих готелів, це пер... хай до- доведуть до ладу ті, що є. Мені кажуть, а не таке, що у нас зараз в цих готелях робиться, що в них не можна не проживати нічого.
Куди краще зараз спрямовувати кошти, на вашу думку?
Дороги. Дороги. І АТО.